Вперше в житті готую панеттоне. Для опари 240 грам теплого молока, 28 грам свіжих дрожжів або 10 сухих, 1 столова ложка цукру і все перемішую. 135 грам борошна, знову перемішую і залишаю так на півгодинки. Опара піднялась, додаю 50 грам цукру, 3 курячих яйця 1С і перемішую. 165 грам високобілкового борошна і знову перемішую. Відправляю в холодильник на 12 годин. Якщо без холодильника, залишаю тісто на 2-3 години в теплому місці. В перше тісто додаю 150 грамів цукру, одне яйце 1С і 4 жовтки. Цедра з одного апельсину, ванілі 400 грамів високобілкового борошна. Вимішую хвилин 15. Додаю вершкове масло, холодне, маленькими шматочками. І ось так вмішую ще хвилин 15. Тісто готове, перевіряю на глютенове вікно і додаю цукати. Знову все замішую і залишаю тісто підходити. На протязі 3 годин я підминаю з кожного боку раз в годинку тісто. Коли тісто вже відстоялося і підійшло, розділяю на рівні частини і заповняю форми. Залишаю підходити і роблю макаронаж. 90 грамів цукрової пудри, 60 грамів горіхової муки, 20 грамів крохмалю і 50 грамів білку. Все перемішую, переливаю в кондитерський мішок. Панеттоне підійшли, ось так покриваю макаронажем і зверху ще трошки мигдальних пелюсток. Відправляю в духовку 170 градусів на 35 хвилин. Це дуже смачно і дуже просто. Нагадую, я їх робив перший раз.